Сьогодні смуток знов огорнув душі кременчужан, які прийшли попрощатися з полеглим військовослужбовцем Володимиром Борщем. Відважний воїн ще з перших днів повномасштабного вторгнення боронив нашу країну від підступного ворога, проте загибель спіткала його зовсім несподівано.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, молодшого сержанта Борща Володимира Володимировича, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації першого червня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув першого червня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області.
На прощанні з Володимиром були присутні його рідні, друзі, колеги, а також побратими, які пліч-опліч з полеглим героєм протистояли рашистській навалі.
Ми з ним в двадцять другому році в один день поїхали, записалися добровольцями, поїхали служити. Це дуже серйозний був чоловік, дуже мотивований, рідко посміхався, дуже серйозно відносився до своєї справи.
Вова прийшов один з перших і зразу завзято до цього взявся. Он нічого не вмів, але зразу, ну, там, за тиждень, напевно, навчився всьому і е, далі пішов в підрозділ С С О.
У цивільному житті воїн мав власний бізнес та завоював неабиякий авторитет серед колег, зокрема й у начальника відділення банку, який обслуговував його фірму «Будівельний двір».
Він був такою людиною, він завжди ходив до нас навіть на роботу в, ну, скажімо так, в брюках, да, в військових, в чорній футболці, в кепці. Тобто ми його запомнили, ну, таким, що він до цього був, скажімо так, роз, ну, напевне, схильним до цього. Дуже добра людина була. Такі, таких би побільше було. Жал, жалко дуже, що такі люди гинуть.
Безжальний ворог забирає життя кращих і помирають сини та доньки України за право бути собою і бути вільними. Але ми пам'ятаємо наших героїв, і пам'ять про них житиме у наших серцях доти, доки живемо ми. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.